Звуть Тетяна і мені 82 роки. Про клітинне харчування, звичайно, не буду говорити, тут багато говорили, але я і не фахівець в тому, просто поділюся своїми результатами. Після корони мене Надя забрала до себе в дуже важкому стані. Я була лежача, не вставала, дуже погано себе почувала, був дуже високий в мене тиск, дуже мене боліло все, але головне, що мене повністю відказав шлунково-кишковий тракт. Я нічого не могла їсти. От було якесь свято, всі сиділи за столом, а я лежу. Надя каже: мама, хоч на 10 хвилин, сядь з нами. Я ледве-ледве встала, сіла за стіл, дали мені ложку гречаної каші і кусочок банана, і я то шпортаю, всі їдять, всього наставлено, а я не можу. Потім посиділа 5 хвилин, знову лягла, бо мене страшно все боліло. Такі були страшні в мене проноси. Геморой в мене кровив дзюрком, гемоглобін впав. Дуже себе погано почувала. Головне – тиск. Тиск такий був високий, швидка за швидкою, лікарня за лікарнею. Скільки я всього перепила тих БАДів, що мені тільки Надя не купляла. Все, мама, може ти би щось то з'їла, може ти щось хочеш. А що я хочу, як я не можу нічого? Я не могла доторкнутися до живота. Печінка мені просто з-під ребер чула навіть, як мені не могла нахилитись. Нахилюся, щось мені туди заходить, видно мої камені ті з жовчного. Ой, і потім уже, коли от у Наді почався той гіпертонічний криз, я, звичайно, дуже за нею переживала, я за себе вже навіть не думала, а думала більше за неї. Тим більше у неї була підозра на інфаркт. Я була в такому тому стані, швидка приїхала, я кажу, та поміряйте вже і мені тиск. Поміряли, у мене 180. Ой, як я то все перенесла, не знаю що. І тоді Надя от звернулася до Галинки, і Галинка нам порадила приймати це клітинне харчування. Я вам скажу так, я спочатку Надя каже, мама, ми будемо з тобою приймати ото клітинне харчування. Я казала, Надя, я не буду того приймати. Я вже стільки тих БАДів, у нас стільки тих баночок, у нас позаставлені всі тумбочки, всього такого повно. Да що ж я буду того приймати? Не знаю, чи воно нам поможе. Ти приймай. Надя каже, ну, мама, як хочеш, але все-таки я би тобі радила. Ну, я кажу, ну вже як ти будеш приймати, то вже буду тоді приймати і я. І ми почали приймати з 1/6 того солодкого стіка ЛФ8. Ну, там показували вам.
Я почала приймати, і головне, що я не знаю, як хто, але я з перших днів я почула, що в мене появилася сила, я стала вже вставати з ліжка, у мене появилась енергія, і ще в мене, звичайно, боліло всередині все. Але я вже потрошку почала їсти таку нормальну їжу, потрошку. І то навіть другий раз хотіла щось таке, Надя мені навіть звертала увагу. Мама, ти вже того не їж, тобі не можна. Потім почала вже вживати спочатку елев, потім бікардіо. От коли стала вживати я той бікардіо, то взагалі як на світ народилася. У мене тахікардія у мене була дуже сильна, у мене страшні болі були в серці. Вічно пила, ножку пила і обезболюючи. І задихалася я дуже, тому що у мене після корони було ураження легень на 70%. Я і тут трубочку дула. І, ну, взагалі, стан був у мене нікудишній. І от стала вживати бікардіо, дивлюсь, у мене тиск почав нормально. Міряю тиск, у мене 118 на 75. Я ж думаю, боже, звідки у мене вже взявся такий тиск. І чула себе вже так добре, ходила, все, почала потрошку робити зарядку. Бо Надя каже, мама, треба рухатись, треба робити зарядку. Спочатку дуже помаленьку, за двері трималася, 3 рази присідала, потім більше, а зараз я роблю зарядку дуже інтенсивно. Таку зарядку роблю, що навіть молоді звертають увагу і кажуть, ой, ви дивіться, вона так робить, що я навіть не можу такого зробити, як робить вона. І чую себе прекрасно. Так, і була в мене безсонниця також була, я не спала ночі, не спала. І рахувала різних баранів, і то все, що там говорили мені, ніяк не могла спати. Коли почала приймати ті нічні капсули, сон у мене внормувався. Що в мене були дуже панічні атаки. То такі у мене були панічні атаки. Надя мене возила до психотерапевта, мені назначили були антиперспіранти. Ми як подивилися в інтернеті, що то таке, Надя каже, мама, то то просто настоящі наркотики, та де тобі можна то вживати? І я того не вживала. А от після того клітинного харчування стала вже, я вже сама могла лишатися вдома, я не могла лишатися. Я казала, Надя, ти мене прив'язала до себе. Тільки вона відійшла навіть в другу кімнату, я вже по телефоні, з кімнати в кімнату я по телефоні дзвонила. Надя, іди сюди, мені погано, мені погано і мені погано. На Боже, мамо, ну що ти вже так ці от? І все стало в мене потихеньку, потихеньку стало нормуватись. А на даний час я так, зранку я приймаю ЛФ 8, солодке я приймаю. Приймаю півстіка, Цілий стік я ділю зі своїм племінником і випиваю з півлітрою води. Потім десь година перша приймаю бікардіо, теж з півлітрою води приймаю, і то мені якось легко, я вже ту воду п'ю. Потім я реженер присоєдинила до себе, тому що мене дуже ноги крутили, спина мене постійно боліла. І я не чую зараз. І головне, що я дуже мерзла. Я так мерзла, що в літі 30-градусна жара, не цього літа, а скоріше ще. Мені внук каже: бабо, та ви в таких грубих шкарпетках, та ви так одягнуті, та роздягніться, покажіть тіло сонцю, та подивіться, на кого ви схожі. Надя мені каже: мамо, візьми одінь ту маєчку і шортики, та вже трошки ці от, привикай до того сонця. Боже, я як оділа ту майку, вона подивилась на мене і каже: мама, ти не обіжайся на мене, але ти так страшно виглядаєш, у тебе, каже, одні тільки мощі. Боже, я скоренько тут оділа халат на себе, щоб ніхто не бачив, як я там виглядаю. А вже цього літа якось ми от поїхали, їхали до Миколаєва, все ми змушено до Миколаєва їдемо. І Надя каже: мама, ти одінься трошки тепліше, бо щось погода зіпсувала, щоб ти не змерзла. І я тепло оділася. Приїхала в Миколаїв, 30-градусна жара. А у мене в Миколаєві нічого нема, щоб я переоділася, вся мокра, спотівша. Тільки одне плаття, таке відкрите на бретельках. Думаю, то одіну хоч в хаті, ці от, бо я навіть боялася щось таке відкрите одягати. Я оділа то плаття, тут прийшла наша така теж родичка Галя Риштак і каже: тьотя Таня, як вам гарно в тому платі. Та ви так, я кажу, та як воно таке відкрите, бо я боялась в зеркало дивитися. Я вже в зеркало не дивилася на себе. А тут я підійшла до зеркала, хоч і погано бачу, дивлюся, що вроді я така, вроді таке і нічого. Дивлюся, волосся у мене дуже змінилося. Було таке спочатку волосся просто не живе, просто таке, як от є пакля така, таке у мене було волосся. А зараз я не кажу, у мене щасливе волосся, але воно у мене живе. У мене я ніяких зачісок не роблю, нічого. І в мене і лице змінилося. Я порозовіла, у мене і зморшки почали пропадати. І я от були з Надією на базарі люди, які мене зустрічали, кажуть: Боже, що таке з тобою? Ти так помолоділа, чи ти не робила яку підтяжку собі? Я нічого не роблю. Тільки легосенько можу кремом помазати. Я не користуюся ніякими тими, ну, як виразитися, нічим таким не користуюся. І у мене своє натуральне волосся, своя натуральна шкіра, все у мене натуральне. І я себе чую дуже добре. І всім вам бажаю, хто хоче оздоровитися, то оздоровляйтеся, приймайте ту продукцію, то клітинне харчування. Воно вам дуже поможе, так як помогло мені. Тому що то є дійсно такий продукт, що то Я не знаю, то є просто дійсно, то є панацея, сама натуральна. Тому що якщо я в такому віці і після такої важкої хвороби, що я дійсно була в дуже такому стані, що я відійшла, я нормально рухаюся. Єдине, що в мене проблема, що в мене проблема з очима. Але я тільки недавно почала капати собі очі о 2 дропс. Ми ще місяця, напевне, не капаємо. І я дуже багато чула такого, що от катаракти розсосуються, все. У мене операція на лівому оці, я собі робила, у мене глаукома. Ну, і зробила операцію на ліве око, але все одно я на то око не бачу. А тут почала от капати тим о 2 дропс. І я не знаю, чи може я собі ж так внушила, чи що, але мені здається, що я почала трошечки краще бачити. І я собі кожен раз внушаю і кажу, що я буду бачити, от буду капати, буду бачити. Раз людям допомагаю, то чому не може допомогти і мені? Так що я всім дякую за увагу, дякую вам всім і приймайте то клітинне харчування, оздоровлюйтесь, омоложуйтесь, будьте здорові, всім вам бажаю здоров'я і довгих літ життя.